Національний мультипредметний тест Ен Ем Те – це обов'язковий іспит для вступу до закладів вищої освіти в Україні, який замінив З Н О у відповідь на нові реалії. Цей формат введений як швидка і ефективна альтернатива для проведення вступних випробувань під час війни, забезпечуючи доступність і прозорість оцінювання. Ен Ем Те в Україні запровадили у дві тисячі двадцять другому році. Система була реалізована з метою безпеки для здобувачів освіти. Наразі реалізація проєкту вдосконалюється, а сам тест дозволяє скласти декілька предметів в один день.
Цьогоріч вже відомо про те, що відмінені, відмінена державна підсумкова атестація. Це вже відбувається декілька років поспіль. Відмінена Д П А в четвертих класах, в дев'ятих та одинадцятих класах. Відтак, що стосується випускників, то вони складатимуть іспити у формі Ен Ем Те, національного мультипредметного тесту, власне, в такий же спосіб, як і попередні два роки.
У дві тисячі двадцять п'ятому році на абітурієнтів чекає кілька нововведень. Це структура тесту, обов'язковий вибір предмету та декілька етапів складання. Щодо останнього, тестування відбуватиметься під час основних і додаткових сесій. Основні проходитимуть протягом чотирнадцятого травня – двадцять п'ятого червня, додаткові – чотирнадцятого – двадцять п'ятого липня. Абітурієнти складатимуть три основні предмети та один за вибором.
Предметів визначено, розширено коло предметів, в тому числі предметів за вибором. Є обов'язкові предмети. Це три предмети, які не обговорюються і кожен випускник має їх складати. Це українська, українська мова та математика, історія України. І четвертий предмет може бути за вибором. До переліку предметів за вибором відносяться предмети хімія, біологія, фізика, географія, українська література. Окрім того, і хочу сказати, що найбільше наші випускники, ми так спостерігаємо, вибирають іноземні мови.
Реєстрація на основну сесію розпочнеться шостого березня і завершиться третього квітня. Зареєстровані учасники зможуть змінювати інформацію у своїх персональних кабінетах до восьмого квітня. Це включає вибір іншого додаткового предмета або зміну населеного пункту для складання тесту.
Березень місяць – це буде період, коли діти будуть реєструватися, і вже зможуть реєструватися ті, які напишуть до першого березня заяви на складання і здобуття повної загальної середньої освіти в формі екстернату. Як правило, таких на час війни дітей ми спостерігаємо, є достатня кількість, і вона не падає, а навпаки збільшується, особливо із числа тих, які перебувають, можливо, за кордоном або не мають можливості здобува-, здобути освіту у, в закладах за денною формою.
Додаткова реєстрація пройде з дев'ятого по чотирнадцяте травня. Цей період призначений для тих, хто з поважних причин не встиг зареєструватися під час основного етапу, або для учасників, яким відмовили у першій спробі реєстрації.